Доброго вечора. Сьогодні 2 липня. Викопала вже тут цибулю. Тут така у мене грядочка була. От. Викопала цибулю, бо вона вже все жухла. І вже потрібно готувати цю діляночку для малинової клубнички. Буду тут полуничку саджати. Так що я хотіла показати. Дивіться, яка цибулька. Дуже гарнесенька цибулечка. Садила під зиму. Після перших морозів, мені сказала, треба садити. Після перших морозів чи до перших морозів. Тобто подивилися, що будуть морози, потрібно саджати цибульку. Тут десь кілограма 3 буде. Не без дрібної. Отака кількість дрібнесенької. Ну, я знаю, де я помилилася. Я пізно включила крапельний полив сюди. Пізно провела. І в мене вона не вся набрала силу. І ще один момент. Оці стрілки, чи як воно, один раз пройшла, пообривала, а другий раз прощовкала. І воно в мене пішло в стрілочки. От, ну, дуже довольна. В прошлому році я навіть і не мріяла про таку цибулю. До останнього не могла повірити, що у мене на моєї землі може така вирости. Нічого не підкормлювала її, тільки десь в жовтні підсипала в цю грядку сипець. Сипця насипала два ведра і цей перекопала, і воно тут у мене було аж до грудня, по-моєму, місяця. Так що цибулькою я дуже довольна. Дуже довольна, дуже. Є ще у мене кусочок з цибулькою, але там, мені кажеться, вона милесенька. Хоча тут теж не дуже крупна. Торчала та й торчала, думаю, пробувати викопати. В прошлому році була дуже дрібна, але вона вже була. А в цьому році прям красотка.
Ну, то мені тут її вистачить на місяць, напевно. Ну, такий в мене результат. Брала отакої форми цибулинки малесенькі. І от вона така виросла гарнесенька. Дуже мені подобається така форма цибульки. Так що якось так. Так що я молодець, я довольна.